Всім привіт! Це друга частина цієї рубрики, всього їх буде п'ять. В минулій я розказував за S-тир, це проекти, в які я вклав найбільше, і в них найбільше потенціалу для подальшого росту. Також є вагомі аргументи. До цих трьох активів V P A D, Chia і Samo в мене є окремі відео, а про Synapse Network Event в попередній частині. Сьогодні я вирішив перейти відразу до останнього тиру, це D, так як в тирі А Rarible надзвичайно швидко виріс, і тому це вже не є проектом, в який можна інвестувати просто зараз. Мені прийдеться його чим-то замінити, я ще не вирішив чим, але тим не менше я зроблю це згодом. Отже, перейдемо до тиру D. Тут я зібрав топ п'ять проєктів, в які можна інвестувати просто зараз. В моєму портфелі вони всі є. А також тут в кожному проєкті є якийсь недолік. Давайте перейдемо до першого, це Vapor Fund. Відразу відкриємо його графік, ось він тут. Мінусом цього проєкту є те, що у них на даний момент немає ніякого продукту, тільки все знаходиться в розробці. Я сподіваюся, це на останній фазі. Тим не менш, токен зараз тримається в принципі непогано, близько до моєї ціни купівлі. Трошки була просадка, хто хотів, той купляв, тому що я розказував про цей проект в окремому відео. На жаль, воно не зібрало багато переглядів. Тим не менш, я буду інвестувати сюди ще, так як мені подобається ідея цього проекту. Але коли я буду це робити? В мене ще буде дві купівлі. Я ось тут купив на тисячу доларів. Наступна купівля в мене буде по один і один цента. І остання це нуль тридцять сім цента. Чому настільки низько? Це аж мінус дев'яносто відсотків від теперішньої ціни, тому що я не хочу робити інші купівлі, не маючи якогось запасного плану. Я не хочу інвестувати в цей проект занадто багато просто зараз. Ось, в принципі, і все, так як тут неможливо виділити зону накопичення, тому що це новий проект, він може падати ще на мінус дев'яносто відсотків, наприклад. Я до цього готовий, так як я, в принципі, чекаю або подальшого росту, або подальшого зниження. І той, і той варіант мене влаштовує. Якщо цей проект настільки спуститься до ціни нуль тридцять шість приблизно цента, я просто зможу акумулювати більше токенів цього проекту. А ви вирішуйте самі. Ви можете подивитися, як я казав раніше, відео про цей проект у мене на каналі і приймайте свої рішення, інвестувати чи ні. А тепер перейдемо далі. Наступний проект це A F G. В нього трошки друга ситуація. Я також купував його на тисячу доларів нещодавно. Зараз в мене збитки приблизно п'ятдесят відсотків. Наступна моя купівля буде в районі приблизно двох центів і після цього приблизно пів цента. Інших в мене інвестувань не буде. Я не буду інвестувати в будь-який проект нескінченну кількість разів, максимум три інвестиції, тому що ви можете інвестувати нескінченно, а він по факту може навіть і не вирости. Тому не рекомендую, який би цей проект не був, інвестувати в нього постійно. Виняток є біткоін і ефіріум. Тільки два актива, які заслуговують на постійне інвестування. Отже, коротко про цей проект. Це токен гри. Ви зможете знайти більше інформації, знову ж таки, у мене на каналі. До речі, сама гра доволі непогана. Я грав приблизно декілька годин і мені сподобалось, але є такий нюанс, що в них в команді зараз залишились лише розробники. У них немає менеджера по маркетингу і ще багатьох членів команди. Тим не менш, найголовніші це залишились розробники цієї гри. Саме тому і токен зараз йде на сильну корекцію. Наскільки сильно він зможе піти, я не знаю. Поки що мене все влаштовує, тому що коли я інвестую в той чи інший актив, я беру на себе відповідальність, що він може не відразу піти в ріст і дати мені прибуток, я можу побачити якусь корекцію і бути готовий до будь-якої просадки. В принципі, я готовий, і я сказав, де я буду купувати ще. Чи можна купувати просто зараз, якщо у вас взагалі немає цього активу? Так, звичайно, можна, але майте на увазі, що він може падати ще довго і доволі низько. Думаю, до тих пір, поки вони не знайдуть нових членів команди. В принципі, це все. Давайте перейдемо до наступного. Це trustpad. Це токен Launchpad платформи. Я вже про цей токен записував одне відео, ви можете знайти в мене на каналі. Воно було одним із перших. Також це відео знаходиться в плейлисті Launchpad. Ось його графік. Максимальна ціна була приблизно вісім центів, зараз один. І оця максимальна ціна, вона була, скажімо, півроку тому. А найбільш максимальна ціна за весь час там взагалі приблизно біля долара. Тим не менш, так як це не повний графік, тут я приблизно зробив ілюстрацію, як воно було насправді. Ціна падала вниз приблизно до значень нуль два нуль двісті шістдесят дев'ять, потім пішла вгору на скільки відсотків? В двадцять шість разів вона виросла і зараз пішла на дуже глибоку корекцію. Ця корекція пов'язана з тим, що токени trustpad, а точніше tpad, вони заблоковані в стейкінгу і їх не можна розблокувати. Простими словами, люди всі, які участвують на цій платформі в айдіо, вони заблокували свої токени і мали б можливість їх розблокувати через два тижні. Натомість, як і я, так і інші всі учасники цієї платформи не можемо розблокувати свої токени вже приблизно два-три місяці. У цього проекту зараз великі проблеми щодо цього. Тим не менш, я придбав частину Ось тут. Це було приблизно в кінці двадцять третього року. Зараз в мене знову ж таки є збитки приблизно сорок відсотків. Я інвестував сюди приблизно тисячу вісімсот і буду купувати ще на таких позначках. Їх дуже багато, можете просто занотувати або зробити скріншот. Чому я очікую, що ціна сюди прийде? Тому що я подивився, що невдовзі я зможу розблокувати свої токени. Це означає, що і інші люди зможуть це зробити. Це буде четвертого квітня. Давайте я вам на секунду покажу, що це за Launchpad платформа. У них були такі айдіо, як Bloktopia, де ви могли вкласти десять доларів, а отримати сім тисяч. Також були і інші проекти, наприклад, Sidus, він дав сто сім іксів. Вкладаючи десять доларів, це була б тисяча. Були і інші проекти, які б давали менший прибуток, тим не менш, це крута платформа, яка зараз знаходиться не в найкращому часі і має проблеми. Саме тому я буду інвестувати сюди ще. На яких позначках я сказав. Якщо вам цікаво більше дізнатись про цю платформу, ви зможете її знайти на CoinMarketCap або подивитися моє відео на каналі. Також, якщо ці всі ордери спрацюють, абсолютно всі, я буду продавати половину монет, як тільки ціна моєї середньої купівлі збільшиться вдвоє. В такому випадку в мене зовсім не буде ризиків і вкладених коштів в цей проект. Добре, давайте перейдемо далі. Наступний проект – це Thetan Games. Отже, давайте відкриємо цей проект. Ось він де. Цей токен торгується вже доволі таки давно. Максимальна ціна його була двадцять два долара, зараз коштує десять центів. Я вперше кажу за цей токен на своєму каналі. Ви зможете знайти всю інформацію, яка вас цікавить на CoinMarketCap. Але якщо коротко, це мобільна гра, в яку інвестували Animoca Brand. Це дуже відомий криптовалютний фонд, який інвестує виключно в топові проекти. А сама гра, вона дуже схожа на Brawl Stars. Я думаю, що немає таких людей, які хоча б раз не грали в цю гру або взагалі про неї не чули. В мене є інвестовано приблизно на п'ятсот доларів. Точніше, в мене інвестовано взагалі нуль, тому що я десь в цьому діапазоні купував токени, і коли ціна виростала вдвічі, продавав. І як результат в мене є цих токенів п'ять тисяч. Ось цим прямокутником я виділив зону для накопичення. Тобто від, скажімо, трьох центів до одинадцяти є сенс купувати та інвестувати в цей проект. У них приблизно триста тисяч підписників в Твіттері. Сама гра також доволі крута, вона так само обновлюється, як і Brawl Stars. І в принципі все. Я не інвестую в якісь погані ігри, такі, які мені не було б цікаво самому грати. Також, якщо ціна повернеться приблизно в діапазон шість центів, я куплю ще на тисячу доларів і знову продам, як тільки ціна збільшиться вдвоє. До речі, єдиним мінусом цього проекту це є тільки те, що ціна занадто сильно впала від своїх максимальних значень. Раніше вона коштувала двадцять два долара, а падала до п'яти центів. Це занадто сильно. Через те в мене є сумніви, що вона може вирости знову, хоча б до якихось значень. Тим не менш, я інвестував і буду це робити ще. В принципі, в мене все. Давайте перейдемо до останнього проекту, це ю ес ті. Тут зовсім інша історія. Насправді це скам-проект. Тим не менш, я інвестував сюди чисто для спекуляцій, тобто купити дешевше, щоб потім продати дорожче. Ось тут я купив на вісімсот доларів, буду купувати ще приблизно в діапазоні один і п'ять цента, можливо, подумаю один і сім. Раніше цей токен коштував один долар, тому що він був прив'язаний до долара. Це був стейблкоін, приблизно такий, який зараз є ю ес ді ті, тільки тут ю ес ті сі. Зараз він коштує приблизно три цента. Найнижча ціна була приблизно один цент. Чи можна інвестувати зараз? Я вважаю, що так. Я виділив зону накопичення. Якщо хтось захоче повернути цей проект до одного долара, тобто відродити проект, то на цьому можна заробити непогані гроші. Від теперішньої ціни це приблизно тридцять чотири ікса. Я не можу бути впевнений, що таке буде, так як це, хочу повторити, скам-проект. Тим не менш, команда працює, шукає якихось інвесторів, щоб вони допомогли відновити ціну і не тільки. Я думаю, що рано чи пізно в них все ж таки вийде відновити ціну на цей ю ес ті, і можливо якраз ця подія буде як фінал цього бичого ринку. Що я маю на увазі? Фінал бичого ринку – це завжди якась дуже гарна подія, дуже чудові новини, і на цьому якраз закінчується бичий ринок. Завдяки проекту Terra Luna, його другого токена ю ес ті сі, багато людей втратили свої кошти. І якщо в цьому році або в дві тисячі двадцять п'ятому якісь інвестори зможуть повернути ціну ю ес ті сі назад до одного долару, це буде надзвичайна подія, і можливо це якраз буде співпадати з кінцем росту біткоїна. Це лише мої думки, я не знаю, як буде насправді. Ось тут, наприклад, коли ціна стояла на місці і нікому не було цікаво до цього токена, вона приблизно за два дні виросла в п'ять разів. Якщо вона буде рости, я вважаю, що це буде точно так само. Це буде дуже різко, можливо за тиждень вона зможе вирости в тридцять п'ять разів. Тому що ви спитайте себе, чи хочете ви зараз інвестувати в цей скам-проект, який підставив або обманув сотні тисяч або мільйони людей, чи ви хочете сюди інвестувати зараз? Я думаю, що ні. Я це зробив, а ви вирішуйте самі. Тим не менш, коли токен виросте вдвічі від цієї ціни, чи захочете ви інвестувати? Я думаю, ні. А якщо він виросте, скажімо, вісім разів, ви також не будете інвестувати. І ніхто вже на таких позначках не буде інвестувати. Будуть викуповувати самі ці інвестори у всіх тих, хто хоче продати чим поскоріше, щоб позбутися цього токену. А я, в свою чергу, буду чекати, коли ціна дойде приблизно до долара. Ось, в принципі, і все. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні частини. Хочу нагадати, що проект Rari я виключу з цього списку, тому що це вже не той проект, в який можна інвестувати просто зараз. Також пишіть коментарі і ставте лайки, це допомагає моєму каналу потрапляти в рекомендації та розвиватись. Дякую за перегляд і до зустрічі!